Всім привіт із Канади! На відео трошки безкоштовних продуктів із фудбанка, а також міста Банф із його чудовою природою. А тема – хейтери і люди, які повертаються, і що вони говорять про Канаду.
Слухаю цих хейтерів, які поверталися з Канади і хейтять, як тут погано. То брудні вулиці. Брудні вулиці, в Європі теж є брудні вулиці, в Канаді є брудні вулиці, в будь-якій країні є брудні вулиці, тому що є брудні люди, які роблять ці вулиці брудними. От. І в Канаді є чисті вулиці, гарні райони, і ніде ти не зустрінеш тут бомжа-наркомана, якщо не будеш тинятися в центрі міста, що мені, в принципі, немає потреби, я його минаю, хіба що на об'їзді десь через центр проїдеш. А ти, якщо ти не тиняєшся десь по якихось таких райончиках підозрілих, то ти їх і не зустрінеш ні наркоманів, ні брудних вулиць. Досить чисто. Не треба казати, що Канада антицивілізована, тому що тут багато сервісів, які, наприклад, в Україні не працювали, і ми начебто цивілізовані, і своєю дією носимося, не вносимося ніяк. Але в Канаді немає дії, та є інші сервіси, які можуть нормально тут працювати.
Навіть той PayPal, який тільки недавно прийшов до України.
А до того шукали обхідні шляхи, щоб ним користуватися. Потім, в Канаді ніхто тобі не скаже, ти емігрант. От реально не відчувається оцеї такої різниці. Я знаю багатьох людей, які приїхали з Польщі, як їм там було тяжко, тому що там вони були українцями. Польща для поляків. І те саме я би сказала про Італію, в якій ми перебували, власне, і відчули це на своїй шкурі, поки ти турист, приїхав, привіз туди купу грошей, то всі посміхаються до тебе і всі раді. Але якщо ти той українець, який шукає захистку в їхній країні, то навряд чи ти побачиш ту ж саму посмішку, а то швидше всього то будеш добиватися своєї правди і своєї долі, тому що тобі поможуть, можливо, один відсоток або навіть нуль цілих нуль один відсотка від всіх громадян, а інші решта в крайньому випадку просто не чіпатимуть тебе. А то підеш на пошту добиватися своєї виплати, яку, по суті, тобі допомагає Європейський Союз, а не Італія конкретно, але і того ти не можеш добитися. Вони не хочуть тобі й того віддавати. Про документи я взагалі мовчу, ми чекали там безкінечно. Що ви говорите про бюрократію в Канаді? Бюрократія в європейських країнах не менша, якщо не більша. Фальшиві посмішки. Третій пункт. Хай вони будуть фальшиві, але це не грубощі, коли ти зайдеш, а тобі грублять, що ти прийшов, наче ти прийшов у соцзахист в Україні і з їхньої кишені щось просиш у них дати чи пояснити тобі. Ні. Не з їхньої кишені, із кишені своїх власних податків, які ти сплачував, а потім ти пішов у декрет і тобі дали великого пенделя і не хочуть взагалі з тобою спілкуватися. В Канаді такого немає.
І на четвертий пункт я би винесла, що все-таки кожна людина має знайти своє місце в житті. Приїхали ви в Канаду, не подобається вам, не заходить, не можете влаштуватися. Не сидіть тут, не чекайте, що манна з неба на вас упаде, вона не впаде. Або пробуйте інший шлях, або їдьте в ту країну, в яку ви ще не були, або були і вам подобалось. Життя одне, не треба себе мучити. Бо це Канада, бо це Америка, бо це Європа. Ні, живіть там, де вам добре, де зручно вам, вашій сім'ї, вашим дітям. Ну і welcome to Canada, якщо ви ще не тут. А на цьому шматочку відео вхід до лабіринту, бо саме таким буде ваше життя на початку.